Ця практика про вдячність, про живу, справжню вдячність, яка народжується всередині, коли ти дозволяєш собі бачити себе, свої зусилля і свій рух. Можеш слухати її вдень або ввечері, коли хочеться розслабитись і повернутися до себе. Знайди зручне положення, сидячи або лежачи. Дай тілу декілька секунд, щоб влаштуватися. Зроби повільний вдих і спокійний видих. Сприйми цей момент як паузу, яка належить тільки тобі. Усе інше може почекати. Ще один м'який вдих і такий же теплий видих. Розслаб обличчя, дозволь плечам опуститися. Нехай всередині стає трохи більше простору і легкості. Зараз ти не маєш бути правильною. Просто дихай і відчувай. Спрямуй увагу всередину себе. Відчуй рух повітря. Якщо хочеш, поклади руку на серце, просто щоб відчути себе ближче.
Подумай про себе сьогоднішню. Не ідеально, справжню. Ту, що прокинулась, щось робила, щось не встигла, щось вийшло, а щось ні. Зроби вдих і на видиху скажи собі всередині: я бачу свої зусилля. Навіть якщо вони маленькі, навіть якщо ніхто їх не помічає, ти помічаєш. Тепер пригадай щось одне, за що ти можеш бути вдячна собі сьогодні. Не обов'язково велике. Можливо, ти дала собі відпочити, зробила щось нове або щось звичне, але для себе. Не оцінюй, просто помічай. Зроби вдих і на видиху скажи: я дякую собі. Відчуй, як ці слова м'яко торкаються твоєї внутрішньої напруги. Не щоб її прибрати чи змінити, а щоб підтримати. Тепер перенеси увагу трошки ширше, за межі свого тіла, на світ навколо тебе, на дрібниці, які підтримують тебе щодня. Не поспішай.
Вдихни і на видиху дозволь собі відчути, світ теж дає мені опору. Можливо, не завжди, не ідеально, але щось маленьке точно є. І зараз цього достатньо. Тепер уяви, що з вдихом ти збираєш усе це тепло своє і світу, а з видихом дозволяєш йому потрапити всередину грудей, спокійно, без напруги. Знову вдих і теплий видих. Відчуй, немов у грудях розширюється простір, як з'являється м'яке тепло, підтримуюче та справжнє. Це твоя власна турбота. І вона нікуди не зникає, навіть коли день важкий. Побудь у цьому стані і відчуй своє дихання та свою вдячність. Коли будеш готова, зроби трохи глибший вдих і повільний, довгий видих. Поверни увагу до тіла, відчуй свої ноги, руки, поверхню, на якій ти сидиш або лежиш, і скажи собі ще одну фразу. Я гідна тепла і підтримки своєї та світу.
Коли будеш готова, розплющ очі. Повернись у свій день або вечір з м'якістю всередині.